Всім великий привіт в Сінсеї. Сьогодні і знижечки, і новиночки. Мене зачарувала ось ця сумочка в стилі Bottega Veneta, плетена в бордовому кольорі. Яка краса. Вона досить невелика. Цінник так просто чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З блискавкою всередині є ще кишенька. Ручечки так зав'язуються, цікаво, ось так. Ну, її регулювати неможливо, немає пряжечки, а просто ось так на плече. Красиво. Чого тут тільки немає. Ось такі сукні довжелезні. А сукня, халат ще називають, або сукня-сорочка. Застібається на гудзики з поясом. Білосніжний колір з накладними кишенями. Якось хтось так застібнув, косо-криво. Зараз я візьму другу. Ось ця, і тут є ціна в складі віскоза. Зараз знижечка п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Знижок дуже багато, просто вони тривають. Так навішано, перевішано. Сукня Animal Print чотириста гривень зі знижкою. Ось так. двісті дев'ятнадцять гривень навіть є ціна. двісті дев'ятнадцять гривень коштує сукня. Це просто копійки. На запах зав'язується в чорному кольорі з білим принтом квіти. двісті дев'ятнадцять гривень, це навіть труси в інших магазинах так не коштують. Бачу тут новиночки, але їх ще довішують. Вони не повні, але хочеться дуже подивитися. З мусліну я бачу куртку легесеньку і ось такий джемпер п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В'язаний коси. Має вигляд досить добротного, класного. Так, тут бірочка торчить. Ось так я повісила, щоб було класно видно. І прекрасний склад, шістдесят відсотків котону, лише сорок акрилу, шістдесят відсотків котону. А, обов'язково хтось напише, що все поліестер і все барахло. А, так що, не знаю. <laughs> Може, люди не бачать, або їм так подобається писати постійно, вони хочуть себе самі в цьому переконати. Інших людей вони не переконають, тому що покупців Сінсеї багато. І знаю, що цей бренд досить хороший.
Ціна, якість просто супер. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Ось така блуза, вона подовжена в поясі, стягується з накладною кишенькою, такий біло-маслянистий колір, теж дуже-дуже класна. Ці дві речі взагалі мені сподобалася. Ця кофточка дуже мені сподобалася. І ось ця блуза, ця сорочка теж мені подобається. Тут теж базовий кардиган. Застібається на маленькі гудзички, базова річ, такий сірий колір. А, тут ще й вовна є, wool blend. Ну, звичайно, що все барахло, нічого натурального ж немає. Е, шерсть це, напевне, не натуральне волокно, бо ж так, судячи з того, як пишуть, то тільки один сарказм залишається. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий кардиган легкої в'язки, на вигляд дуже-дуже якісний, дивує, що є шерсть. В складі зараз я подивлюся, скільки. десять відсотків шерсті. Хочу вам сказати, що в манго п'ять відсотків шерсті, і така кофточка буде в манго коштувати, а, ну, мінімум, я роблю огляди з, з манго, і хто хоче, може зайти, то в такого складу кофточка буде коштувати біля двох тисяч гривень. А тут копієчна ціна порівняно десять відсотків шерсті, дванадцять віскози, сімдесят вісім поліестеру. Нагадую ще раз ціну. А ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Базова кофтюлечка, такий кардиганчик. Просто любов з першого погляду. Сінсей здивував, який раз вже, просто який раз. Бачу, багато щось є з Animal Print. Якісь сукні, а це що таке? А, в такому оливково-фісташковому кольорі. В рубчик штани палаццо. Досить щільний трикотаж з гумкою в поясі. В складі котон. В складі котон. Ну, хороша якість. Непогано. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І сукня сто відсотків віскоза в принт рептилії, в принт змії. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Неймовірно красива сукня. В довжині міді, навіть трішки мідаксі з гумкою в поясі, плечі приспущені. Дивлюся в розмірі два ікс ель. Ось така сукня. Ну, красота. Елегантні шорти з костюмної тканини, це вже якби осінь, і я думаю, що разом ось так навіть би теж було непогано. Просто дивлюся в розмірі ікс ес, а розмірна сітка досить велика, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і у складі віскоза, поліестер і еластан, костюмна тканина. Строчки від талії, вони так виділяють попу, такі з високою посадкою. Класні ці шортики.
Ці шорти можна з цією блузою, сто відсотків віскоза, принт рептилії. Тут теж сірі кольори є. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Як задарма, як задарма. Цікаві аксесуари, сережки. Ах, які сережки нарядні. До речі, кому цікаво, такі сережки коштують сто шістдесят дев'ять гривень лише. Оці красиві лаконічні під срібло і ціна лише п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такі є ніжні метелики з сердечками, які милі, сімдесят дев'ять гривень. Ось такі сережечки. Як багато всякого класного. Просто базова чорна сумочка лише двісті дев'ятнадцять гривень. І на якість досить непогана, я не бачу якихось дефектів, акуратно всі строчки прошиті, частково ланцюг і шкірзам. Ось такий бант, заколка, автомат. Теж щось нове, сто сорок дев'ять гривень. Вони ось тут висіли, хтось перевісив. Так, ще такий набір заколочок є. Тут їх багато, такі заколочки, як невидимки, тут такі приколки, заколки. Вони не зовсім невидимки. сто сорок дев'ять гривень. Є такі коротші банти, сто дев'ятнадцять гривень, не такі довгі, а вже заколка, коротший бант. Ну, тобто базові ось такі ще є, сто сорок дев'ять гривень за два. Оці красиві заколочки, а, пластик і ще плюс стрічка, сто сорок дев'ять гривень. Такий добротний пластик, масивний. Це що, мочалочки такі Hello Kitty. Просто в мочалках для душу сто дев'ятнадцять гривень. І ось такі ще є, об'ємні досить. Дрібничок дуже різних багато. п'ятдесят дев'ять гривень. Чого тут тільки немає. Ось така косметичка. триста тридцять дев'ять гривень. Ось така косметичка. Ось така. Ось така сто шістдесят дев'ять гривень. Знижки тривають, розпродаж триває.
Шифонова сукня. І вона зі знижечкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вау! Просто за копійки. Просто за копійки. Віскозна сукня триста дев'яносто дев'ять гривень. Це стовідсоткова віскоза, вона донизу застібається на гудзички. Довжелезна. Такий красивий принт. Ну просто-просто любов. Як ще показати і розказати про цю красу з поясочком. Ось такі сукні. Так, тут щось класне. Які класні сукні, вони, напевне, в новинках. Довга сукня в рубчик. Ні. двісті вісімдесят дев'ять гривень. У мене шок. У мене шок. А, двісті вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ось така довга в підлогу сукня, в рубчик з таким високим розрізом. Ну, вона просто неймовірно стильна. Це просто стильна, класна сукня. <clears throat> До речі, я дивлюся в розмірі ікс ель. Тут навіть є великі розміри, не тільки маленькі, а великі. І вибір дуже а, цих суконь великий, є різні розміри, ось вони висять. А це Victoria Gardens Львів, так що прошу їхати і купляти. Є просто така ж сама, але в чорний рубчик, рубчик, лаконічна, чорна, а двісті вісімдесят дев'ять гривень теж. Теж багато є розмірів. Так, ось ці, мабуть, зі знижкою. Це комбінезончики, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, не, не бачу. Знижечки з лимонами. В талії мереживо. Ви тільки погляньте, ці сукні двісті вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Яка красива сукня, вони так дорого, ну як дорого, ну відносно. Для Сінсеї дорого ж немає, але вони коштували шістсот гривень, на полу більше, ніж наполовину знижка. Яка щедра знижка в Сінсеї. Текстильний шопер Hello Kitty. Добре на пляж брати таку сумку. Не бачу етикеточки. Просто безцінна сумочка. Ці мені досить подобалися. А вони тільки недавно були, я думаю, на них немає знижечок, вони класні. Балоніві ось такі сумки. А, так, і ціна на них, в принципі, невисока, двісті шістдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень. А які стильні шльопанці. Чорні.
А верхня частина така, як гума. Так, і їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить стильненькі. Ось такі шльопки. А ось такі можна за сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і знижки. Дуже-дуже дешево. Класний такий колір. А, рожево-бусковий. Непогані. За сто шістдесят дев'ять гривень можна купити босоніжки. Що таке зараз сто шістдесят дев'ять гривень? А тут босоніжки. Регулюються оці а, ремінчики. Ціна дуже низька. Пояс для панчіх. Ой, які вони класні. Дивіться, який червоний є яскравий класний. Такі просто сексі. двісті дев'ятнадцять гривень. І ось цей дев'яносто дев'ять гривень. Є такі бюстики, є такі трусики. Набір мережевних трусиків двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. І можна одразу підібрати собі бюстгальтер в таких тонах. двісті дев'ятнадцять гривень теж. Ну, це трошки інша тема. А до цих трусиків ось такий бюстгальтер з пушапом. І його ціна двісті дев'ятнадцять гривень теж. Шортики зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень в складі льон. Далі сто двадцять дев'ять гривень котон в складі, сто двадцять дев'ять гривень ось такі з трикотажу. І сто п'ятдесят дев'ять гривень ось такі трикотажні з високою посадкою шорти. Супер просто. З розрізиками по боках. Є ще в такому кремовому кольорі сто тридцять дев'ять гривень. Коричневому сто двадцять дев'ять гривень. Нитка. Треба забрати. Забрала. А які цікаві шортики, це спорт. Бокові кишеньки. Скільки вони коштують? двісті тридцять дев'ять гривень. Скільки квітів більше, ніж бюстку. Які ці вази красиві. Бусковий колір. І ще ось такі футуристичні. Вау! Теж дуже красиві. Скільки така декоративна ваза коштує? сто сорок дев'ять гривень. Так, а ще ось такі є скляні, конусні.
Ось так. Ось так. Так, ця чашка нам заважає <laughs> для цієї естетики. Так, все одно, все рівно заважає, треба її забрати на низ. Ось. Ну що, супер просто. Просто супер. Ось ці мені сподобалися вази, а вони будуть сто шістдесят дев'ять гривень. Копієчні ціни повністю. І ось ця комісна скляна. Ось така. І ціна, так, в гривнях сімдесят дев'ять гривень. Мені сниться, щипніть мене. Щипніть мене сімдесят дев'ять гривень. Ще ось такі дві збоку футуристичні, такі природні кольори. Ось такі вази. сто шістдесят дев'ять гривень. Недорого. І ось ця, такий теракотовий колір. Ай-яй-яй, яка вона важка, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, все на красивому сьогодні. Все дуже-дуже на красивому. Так, свічечки, грибочки. На чайних свічках виросли гриби. Що я можу сказати? шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Оці красиві подарункові, тут рози. Зразу з такою стрічкою можна комусь подарити. Не бачу ціни в гривні. А, двадцять дев'ять гривень. Капець. Як двадцять дев'ять гривень? Щось є за двадцять дев'ять гривень в Сінсеї? Ціни від тридцять дев'ять гривень на свічки. двадцять дев'ять гривень, я в шоці. А ось ці не бачу знижки. Знижки немає. А хотілося би сто шістдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, лише на ось ці свічечки. Так, тут теж знижки немає. сто сорок дев'ять гривень. Я так розумію, що от на пару позицій лише тридцять дев'ять гривень гномики свічечки. Ну, на щось класні свічки, то такої знижки немає. Ух ти! Яка естетика осіння для серветок. Ось таке блюдо таця.
І страви з гарбузів бувають досить смачні, гарбузова каша, якісь запіканки. Це дуже корисно і смачно. І є безліч рецептів, двісті дев'ятнадцять гривень. Лише що гарбуз дуже важко чиститься. От можна в сільпо раніше, зараз я не дивилася, можна було купити, а і в Ашані можна було купити зразу вже почищений, без шкірки. Ще ось таке блюдечко є, наприклад, ціна, такий гарбуз. І ціна сто сорок дев'ять гривень. А це що? Не розумію. А це свічечки. Це свічечки. І оце свічечки теж, мабуть. Ну, їх підняти і перевернути, і показати, скільки вони коштують, дуже важко. Тут все свічки. Які красиві декоративні подушки. Припорошено рожевий, оксамитова тканина, такий пуф, подушечка пуф. І ще є в кольорі фуксії. Теж верх оксамит. Так, сорок сантиметрів в діаметрі, ціни немає. Такі двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Теж оксамит. Сподобалися мені кольори. А ще є подушки для стільців. Досить добротно, тільки чомусь ціни кругом обрізані, обірвані. Тут є ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Оцей красивий колір. Такий бірюзовий до Тіфані. двісті шістдесят дев'ять гривень. Оксамитова тканина, вона вже не кругла, квадратна. Така подушечка декоративна. Які чашки класні, стильні. Посуд буває досить-досить стильний, сучасний. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось така чашка. І в цій тематиці теж є тарілочки. Якщо вона зараз є, я покажу. Ось тарілочки по принту підходять до цієї чашки. Ось так я бачу це разом. шістдесят дев'ять гривень лише коштує така тарілка. Можна разом собі купити такий сет і тішити себе естетикою зранку чи ввечері чаєм і чимось смачненьким.
Ще отут блюдо є в осінній темі з грибами і гарбузами, такої неправильної форми, ніби це хендмейд, і коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Ось таке блюдо. Ще ось таке порційне є, невелике, для якихось закусок або для якихось соусів. сто вісімдесят дев'ять гривень. А, така осіння тематика. На оцій прекрасній ноті естетичній кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.